Вже за пару днів стартують переговори України і Молдови про вступ до Є С. Хто з партнерів готовий нам у цьому процесі допомагати, яких реформ нам ще не вистачає для членства в Є С? Про це та інші питання, що були у центрі уваги народних депутатів України, дивіться далі в сюжеті.
Україна-ЄС. Польща попередила про складні переговори, але разом з Литвою готова допомагати. Боротьба з економічними злочинами. Верховна Рада перезапустила Бюро економічної безпеки. Дисципліна та профілактика правопорушень у армії. Народні депутати підтримали створення військової поліції. Уже наступного тижня, двадцять п'ятого червня, у Люксембурзі відбудеться офіційне відкриття переговорів України та Молдови про вступ до Є С. Україна виконала усі умови, визначені Єврокомісією, щоб розпочати офіційний переговорний процес, але він буде складним. Так вважає польський міністр у справах Є С Адам Шлапка. Політик цього тижня відвідав Київ у рамках чергового засідання у форматі Веймарського трикутника – Польща, Німеччина, Франція і Україна. Головна умова членства – збереження поточного темпу реформ. Утім, зважаючи на війну і внутрішні виклики в Є С, переговори щодо вступу не будуть швидкими і можуть розтягнутися на роки. Адже рішення залежить не лише від Києва, а й від решти двадцяти семи країн-членів. Щоправда, оптимізму додають надійні друзі України в Є С. Так, про готовність допомагати з приєднанням, а також у військовій, гуманітарній та дипломатичній підтримці нашої країни з трибуни Верховної Ради цього тижня запевняли і спікерка Сейму Литви Вікторія Чміліте-Нільсен, і маршалок Сейму Республіки Польща Шимон Головня.
Сильна Україна – це безпека для всієї Європи. Ми високо цінуємо послідовну підтримку Литвою членства України в Є С і НАТО.
Lithuania is doing its utmost to help Ukraine.
Литва робить все можливе, щоб допомогти Україні.
Our contribution has been significant, ranging from the first Stingers provided just before the full-scale invasion to one point two billion euros, equivalent to two percent of Lithuanian G D P.
Наш внесок був значним. Від перших стінгерів, наданих безпосередньо перед вторгненням, до одного і двох мільярда євро, що еквівалентно двох відсотків В В П Литви.
Ми повинні об'єднатися в підтримці України та забезпеченні перемоги свободи, демократії та людської гідності. Дякую вам. Слава Україні!
У свою чергу, Польща, яка послідовно підтримує євроатлантичні амбіції України, каже, що докладе максимум зусиль, аби Україна якнайшвидше стала повноцінним членом Європейського Союзу та НАТО. На цьому наголосив маршалок Сейму Польщі Шимон Головня. І нині це також якісна підготовка до Вашингтонського саміту НАТО, який відбудеться вже на початку липня.
To, co już ostatnia rzecz, co, co musimy teraz zrobić, to kontynuować ten proces, o którym dzisiaj też mówiliśmy.
Ми сьогодні започаткували конкретні процеси, які будемо продовжувати.
Po pierwsze, dobrze przygotować się wspólnie do szczytu waszyngtońskiego i mamy to w planach.
Це, по-перше, якісна підготовка нас разом до саміту у Вашингтоні. Також ми перестаємо декларативно говорити, що ми хочемо бачити Україну в Європейському Союзі,
Po drugie, cieszę się, że jesteśmy na etapie, w którym już nie mówimy o tym, że Ukraina powinna dołączyć do Unii Europejskiej, tylko podejmujemy konkretne działania.
Але ми конкретно вже задумуємося, які кроки реалізувати вже в процесі входження України до Європейського Союзу.
To już są konkretne kroki, które nas do tego prowadzą. I trzecia rzecz, zaplanowaliśmy dzisiaj wzmożenie współpracy.
А також ми домовилися про зміцнення співпраці парламентів на рівні комісій.
Україна з одного боку обстоює європейські цінності зараз і є справжнім щитом Європи, захищає Європу і Європейський Союз, країни від гібридної війни, яку веде Росія і проти України, проти Європейського Союзу. Всі країни це розуміють, і я сподіваюся, що це допоможе прискорити процес ведення переговорів.
Ми мусимо усвідомити, що нам доведеться виконати величезний об'єм роботи, нам потрібно буде міняти законодавство, впроваджувати європейські стандарти в різні сфери, від верховенства права до нашого агропромислового комплексу. Тому можна лише привітати, що початок переговорів стартував.
Тільки членом Європейського Союзу та НАТО Україна може пережити цю російську агресію і взагалі мати безпеку. Це є факт, і тому маємо зробити все можливе, не гаяти жодного дня для того, щоб щонайшвидше стати членом Євросоюзу.
Економіка України демонструє вражаючу стійкість попри падіння мінус тридцять відсотків в перший рік повномасштабної війни, наголосила перша віцепрем'єр-міністерка Юлія Свириденко, виступаючи у парламенті під час години запитань до уряду.
Приблизно такий же показник у розрізі річного зростання ми втримаємо, але стало зрозуміло, що після ударів на по енергетичним об'єктам і втрати частини генерації ми переглянемо.
Загалом уряд обрав політику, що має назву «Зроблено в Україні». Йдеться про розвиток українського виробництва, сприяння несировинному експорту, а також залучення інвестицій в реальний сектор економіки.
Попри виклик, економіка зростає, і на це є кілька ключових причин. Це високий рівень адаптивності українського бізнесу, урядові програми підтримки бізнесу та населення, стабільна робота українського морського коридору, значне бюджетне фінансування відновлення інфраструктури, що підтримує на високому рівні попит на будівельні послуги, і також є можливим завдяки системній міжнародній підтримці.
В уряді переконані, що економічне бронювання можна застосовувати лише після широкого діалогу з бізнесом та суспільством. Перша віце-прем'єрка Юлія Свириденко повідомила, що Кабміном внесено зміни до постанови щодо реалізації положень закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
У травні споживча інфляція до розрахунку до аналогічного періоду минулого року.
Документ передбачає особливості бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації в умовах воєнного стану для окремих сфер діяльності. Стовідсотково будуть заброньовані енергетики та працівники підприємств військово-промислового комплексу. Також міністр ем ве ес підтвердив, що дев'яносто відсотків правоохоронців підлягатимуть бронюванню.
Я ще раз хочу заявити, що було офіційне звернення міністра внутрішніх справ до міністра оборони тринадцятого червня цього року. чотирнадцятого числа міністр оборони був відсутній, і Т В О міністра оборони пан Гаврилюк підписав лист щодо погодження Щодо погодження е, Міністерством оборони позицій про дев'яносто відсотків бронювання працівників Де Ес Ен Ес. Це перше. Для того, щоб не було потім ніяких запитань, після повернення пана Умєрова з відрядження, він від двадцятого числа вчора продублював цей лист.
З необхідними техніко-юридичними поправками.
Верховна Рада ухвалила закон про перезавантаження Бюро економічної безпеки. Передбачається заміна керівництва та переатестація усіх працівників.
чотириста тридцять дев'ять.
Обирати голову бюро та проводити переатестацію буде спеціальна комісія, до складу якої увійдуть міжнародні експерти.
За двісті тридцять дев'ять рішення прийнято.
Відповідно до закону, БЕБ має стати органом виконавчої влади, який ефективно протидіє правопорушенням, що завдають непоправної шкоди функціонуванню державної економіки, зазначають парламентарі. Україна зобов'язалася перезапустити БЕБ до першого липня дві тисячі двадцять четвертого року в рамках програми з Міжнародним валютним фондом та програми Ukraine Facility. Реформування БЕБ – одна з умов надання нам міжнародної допомоги на суму понад двадцять один мільярд євро.
Законопроект про перезавантаження Бюро економічної безпеки – це один з маяків отримання України допомоги Міжнародного валютного фонду. І що приємно, що в результаті дискусії народилася та формула, яка сьогодні дала можливість проголосувати залу і підтримати цей законопроект.
Бюро економічної безпеки – це орган, який повинен прийти на заміну всім, всьому тому розмаїттю Служби безпеки, Нацполу, Де Бе Ер та інших органів, які досі, до сьогодні і в минулому також розслідували економічні злочини. Бо це орган, який повинен покласти край тіні тим, хто краде у держави, тим, хто краде у армії.
Нарешті ми всі з вами зробимо те максимальне, що просив бізнес: створити єдиний орган, який буде займатися мовою цифр, а не молотків, роботою з бізнесом. Саме на БЕБ покладене завдання знайти ті десятки мільярдів гривень, які досі знаходяться в тіні, і покласти їх в кишеню армії.
Призначена для правопорядку та військової дисципліни у Міністерстві оборони, Збройних силах України та Державній спеціальній службі транспорту. Буде координуватися урядом через Міністерство оборони, а на період дії воєнного стану підпорядковуватиметься головнокомандувачу зе ес у. Парламент підтримав у першому читанні попередньо відкладений законопроєкт про створення військової поліції в Україні.
Зараз в умовах війни з Російською Федерацією питання створення нового правоохоронного органу юстиції є необхідним кроком у напрямку вирішення невідкладних проблем та вимог, що виникають у зв'язку зі зростанням військових злочинів та необхідністю ефективного запобігання, виявлення, припинення, розкриття та розслідування цих правопорушень.
Повинна бути прокуратура військова однозначно, повинні бути військові Служби правопорядку і однозначно військові суди. Тільки ця система забезпечить безпеку в військах. На сьогодні служба правопорядку, яка існує, не справилася з завданням.
Військова поліція, вона створюється на базі військової служби правопорядку. Вона комплектується військовослужбовцями Збройних Сил України. Розширюємо повноваження військовослужбовцям Збройних Сил України. Саме військовослужбовці Збройних Сил України мають забезпечити правопорядок у Збройних Силах.
Військова поліція буде укомплектована виключно з військовослужбовців. Передбачається, що формування не перевищуватиме півтора відсотки загальної чисельності збройних сил.
Запровадження військової поліції буде ефективним кроком на шляху наведення порядку в армії. Є багато, на жаль, явищ, багато фактів порушення і закону, і порушення порядку в армійських підрозділах і так далі.
Ці законопроекти для військових, про військових, повноваження військової поліції не будуть розповсюджуватись на цивільних. Нам потрібна військова поліція для того, щоб дотримувати правопорядок, для того, щоб підсилити сили безпеки і оборони, для того, щоб зміцнити нашу армію.